Вітаю вас! Сьогодні пропоную вам намалювати жар птаха. Птахи – це символи гармонії та вісники сонця на землі. А про символику петриківського розпису я вам розповім таке. Півень – це символ пробудження, відродження чоловічої сили й добробуту. Зозуля уособлює таємницю вічного плину часу. Журавель – любов до вітчизни, соловей – веселощі, сова – мудрість і знання, а лебідь – краса та вірність. Лелека – святий віщий птах, приносить у дім злагоду, добробут, здоров'я дітей. А жар-птах – це птиця щастя, світла та гармонії. Кожен майстер петриківського розпису бачить по-своєму пташок і по-своєму їх зображує. Але всі вони неповторні, чарівні, казкові. Ось і ми з вами сьогодні почнемо це малювати. Для зображення жар-птаха я приготувала заготівочку і повернула її хвостиком догори. На пензлик набираю фарби червоного, жовтого та оранжевого кольорів і подовженими мазочками малюю пір'ячко. Пір'ячко нам буде нагадувати вогники. Тепер будемо малювати тулуб. Для того, щоб намалювати тулуб і зобразити пір'ячко, ми так само набираємо на пензлика фарби двох-трьох кольорів. І примочуємо по всьому тулубу пензлик, і ви бачите, що кожна пір'їночка теж має свій перехід кольорів. Ось ми намалювали тулуб. А тепер нам треба намалювати крила. Повертайте роботу так, щоб було зручно малювати. Пригадайте, як ви тільки що малювали пір'ячко на хвості. І так само давайте зображимо крильця. Ось готове одне крило. Повертаємо роботу для зручності малювання і малюємо друге крило. Не забувайте добирати фарби, щоб робота була яскравою. Ми намалювали жар-птаха, а тепер будемо малювати дрібненькі частинки. Зворотньою стороною пензлика намалюйте яскраві блакитні крапочки. На голівці намалюйте гарненький хохолочок.
Фарбою зеленого кольору давайте намалюємо квіточки. Примочуйте пензлика. Фарбу добирайте на пензлика постійно, щоб пелюсточки були яскраві. В петриківському розпису дрібненьке листячко, дрібненькі квіточки називають пітушінням. Ось і ми зараз домалюємо пташечки пітушіння на гребінці і на тулубі і крильцях. Кожен по-своєму може зобразити дрібненьке листячко. Зелений колір надасть свіжості в роботі. Ось і готовий наш жар-птах. Нехай жар-птах виконує усі ваші бажання. До нових зустрічей, до побачення!